Рада вас вітати на своїй кухні. Вже на порозі Великдень. Обираємо, що ж нам спекти. І сьогодні я пропоную приготувати великодній крафін. Але він буде незвичний, не по класичному рецепту. По класичному ми з вами вже готували. І в мене є не один рецепт. А сьогодні у нас крафін з сиропною пропиткою, як у ромової баби. Про цей рецепт я дізналася від своєї невісточки, і от сьогодні ми його повторюємо. Дуже смачнющий, я вам скажу. І тож готуємо цю смакоту великодню. І розпочинаємо з гарним настроєм. Беремо 21 грам живих дріжджів, розкришуємо їх. Тепер додаємо 1 чайну ложку цукру з загальної кількості. Загальна у нас 50 грамів. Та додаємо 100 мл теплого молока. Ні в якому разі не холодного. У цю суміш відправляємо 5 чайних ложок борошна із загальної кількості. А загальна в нас 350 грамів. Все це гарно перемішуємо і ставимо до теплого місця, щоб і перевірити наші дріжджі, і активізувати їх. І тож минуло лише 5 хвилин, але видно, що дріжджі гарно активувалися. Тож ми їх додаємо до яєчної суміші, гарно перемішуємо і поступово починаємо додавати борошно. Але ми не поспішаємо додавати все, тому що в залежності від того, які яйця, яка якість борошна, його може піти більше чи то менше. Зараз я вимішую ще за допомогою лопатки, але й візьму й техніку, яка мені допоможе. А хто хоче насолодитися вимішуванням тіста, то, звісно, можна це робити руками. І коли я бачу, що моя лопаточка вже не впорається, я перекладаю в чашу міксера і включаю свого помічника. І коли борошно гарно вимішалось, я починаю додавати масло. Воно повинно бути кімнатної температури. Додаю поступово, декілька кубиків поклала і вимішую. Потім додаю знову.
Тісто вимішувалось близько 5 хвилиночок, і зараз я його викладу на стіл, щоб спробувати руками, яке воно є. Тістечко дуже і дуже гарне. Воно зовсім не липне до рук, тому я його відразу заокругляю. Але ви знаєте, хочеться хоч трішки насолодитися оцим процесом вимішування тіста. Як же ми релаксували раніше, коли не було техніки. А зараз <laughs> вона і допомагає нам, але і забирає оці прекрасні моменти. Погодьтеся зі мною, що вимішування тіста на Пасху – це завжди був релакс. І тож маємо таке тісто, заокругляємо його і кладемо в мисочку, яку ми струшуємо борошном або змащуємо олією. Прикриваємо харчовою плівочкою, обов'язково робимо отвори, щоб наше тісто дихало, готуємо його в махрового рушничка та ставимо до теплого місця. І чекаємо, поки воно збільшиться в 1,5-2 рази. І тож дивимося, що у нас з тістом. А тісто у нас пречудове. Повинна сказати, що пройшла лише година, але воно збільшилося, ну, я би сказала, мабуть, більше, ніж в 2 рази. Ви подивіться, яке воно красиве. Ох, ох, ох. Дуже волокнисте. Подивіться, подивіться на цю красу. Яке ж воно тільки гарне. Так, дістаємо його з тарілочки, трішки прилипло, хоча я борошном злегка його струшувала. Тісто дуже і дуже гарне, м'якесеньке. Для приготування крафінів я беру 3 формочки. У мене вони ось такі невеличкі, діаметром 9 см. І щоб порівну розділити, то саме краще його виважити. Виважити, а потім ділити. Але скажу вам так, що трьох однакових форм я не маю. Одна в мене більша, тому розділяти можна і порівну, <laughs> а можна і ні. Це кожен сам вирішує, як йому робити. У мене 645 грамів тіста, тож можна розділити по 215 грам кожна. Ну, а я ділю на глаз.
Ось так. Ой, ну м'якусіньке, дуже гарне тісто. Розділила, тепер беру і кожен шматочок заокругляю. Ось такі вони виходять, гарнюсінькі. Заокруглили і кладемо їх на відпочинок. Нехай хвилиночок 10 вони все ж таки відпочинуть. Бажано прикрити серветочкою або поліетиленовою плівкою. Але робіть це обов'язково, щоб воно не завітрилося. І тож тісто відпочило, а ми тим часом приготували начинку. Я взяла цукати, мак, родзинки та трішки вишні. Стола струшуємо борошном і починаємо розкачувати тісто. Розкочуємо його тоненько і розкатали ось такого прямокутничка в приблизно 3 мм завтовшки. Беремо шматочок масла, у мене 50 грамів. І можна, маючи масло кімнатної температури, розподілити тістові, а можна його трішечки розтопити. І ось маю таке масло і беру та змащую ним тісто. На каналі є рецепт крафіна, де я використовувала масло нерозтоплене. До речі, той крафін вийшов дуже й дуже смачнющим. Але сьогодні він у нас трішки інший. Тож і масличко беремо теж інше за консистенцією. Ось так змастили, щедренько, щедро змащуємо. А тепер зверху струшуємо чи то маком, чи то корицею. Першого я зроблю з корицею. Кориці додаємо, виходячи з своїх уподобань. Якщо полюбляєте, то сипте її від душі. А якщо ні, то дивіться. Можна трішки лише для легкого аромату та для кольору. А тепер беремо чи то цукати, чи то вишню. Я беру родзинки для першого. Звісно, що можна зробити з різною начинкою, кожен з різною начинкою, але я хочу поєднати. Трішки цукатів, зовсім небагато. Тепер беремо і скручуємо крафін. Починаємо скручувати з ширшого боку. Тобто кладемо його вподовж і таким чином скручуємо.
І беремо та розрізаємо. Ніж бажано змастити олією, щоб він не лип до тіста. До краю не дорізаємо. І тепер беремо і скручуємо його. Ось так. Робимо, немов би равлика. Ось такий вийшов равлик. Тепер скручуємо другого. Маємо два таких чудових равлика. Тепер обираємо, який би ви хотіли, щоб був верхній. Ну, різниці, в принципі, немає, але я беру ось цього. Тепер трішки його притискаємо з усіх бочків, придаємо йому таку форму і кладемо його у формочку. Все заклали. Я прикрию серветочкою, нехай буде затишно. Так, з тістом працювати дуже-дуже приємно. Воно м'якесеньке, гарнюсіньке. Немов би живе, дихає. Знову тісто розкатали. А до речі, духовочку я розігріваю на 40 градусів, щоб поставити туди підходити наші пасочки. Бо в хаті в мене прохолодно. Тож ви теж, якщо прохолодно, шукайте, де у вас тепліше. І посипаємо. На цей раз я посиплю маком. Буде у мене з мачком ця пасочка. Мені цікаво знати, яка ж таке паска для вас цікавіша? Чи традиційна, чи крафін? Що ви випікаєте і чому віддаєте перевагу? Все дорізали, до кінця трішки залишаємо і равлика крутимо. Ой, мак взагалі красиво, а смачно як буде. І відразу дивіться, якщо у вас попада родзинка чи то вишня, ховайте її під низ, щоб вона не горіла.
Ставимо і працюємо далі. Одна з моїх пасочок поїде до моєї підписниці Людмили Миколаївни. Не знаю я її уподобань, чи їй подобається з маком, чи їй подобається з корицею. Тож гадаю, яку ж їй надіслати. Хочеться мені зробити цій людині приємне. Дуже в незатишному місці вона зараз знаходиться, зовсім близько біля кордону. Тож від буремної Сумщини в буремній Харківщині буде пасочка. Що цікаво, печеш паски не вперше, а хвилюєшся, немов би перший раз це робиш. Чи у вас таке хвилювання, чи тільки в мене це таке? Завжди хочеться, щоб вони смачними вийшли, пухкими, в міру вологими, волокнистими. Ставлю до ось такої форми. У мене вона металева. І тепер треба, щоб наші пасочки збільшились хоча б разів два. Тож я ставлю на решітку, чи то ставте на деко, і знову ж таки в тепле місце чекаємо. Наше тісто підходило 35 хвилиночок, і зараз подивимося на нього. Тихесенько відкриваємо, погляньте, яка краса. Боже! Все, понесла тихесенько їх в духовочку, яка розігріта на 170 градусів, і випікаємо 25-35 хвилиночок. Пасочки наші випеклися і залишаємо їх до повного охолоджування. На цьому етапі можна було би і завершити вже нашу справу, лише притрусити крафіни цукровою пудрою. Але ж у нас сьогодні не просто крафіни, а крафіни на смак як ромова бабка. Тож робимо сироп для них, поки вони охолоджуються. Для цього ми беремо 150 мл води, заливаємо їх в емальований посуд і додаємо 100 г цукру. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, поки наш цукор гарно розійдеться і завариться сироп. Сироп наш зварений і він охолоджується. Коли вже охолоне, тоді ми додамо рому і він буде готовий до використання. А зараз нам потрібно вивільнити паски від формочок І поглянемо заодно, як вони у нас пропеклися. Дуже гарно пропеклися в нас пасочки, а вивільняємо ще для того, щоб вони у нас трішки підсохли. Тому що, щоб краще впитався сироп, потрібно, щоб вони були сухенькими. Ось такий низ. Пасочки дуже гарні. Вивільняємо і цю пасочку. Гарнюня, що говорити. І верхушка мені дуже подобається, ні одна не похожа на другу. У кожної індивідуальне обличчя. Ось такі вони крафіни. Гарно, аби вони так постояли хоча б добу, щоб гарно-гарно підсохли. Але якщо у вас немає часу, то, звісно, можна їх <laughs> пропитувати сиропом. Що ми і будемо робити, але нехай пройде година-дві. Час пройшов, пасочки зверху трішки присохли, але все рівно залишаються немов пух. Тісто дуже чудове, я вам скажу, у цих крафінів. Тож вирішуйте, пропитувати вам чи ні. А ми починаємо дороблювати сироп. Виливаємо в нього ром і все, пропиточка наша готова. Можна сюди окунати пасочки або поливати їх. Я зроблю так. Дно поставлю, нехай трішки потягне пасочка, цей сиропчик. В ідеалі можна взяти би ширший посуд, щоб з усіх бочків пасочку добре-добре пропитати. Але я ставлю ось на такий посуд і буду проливати їх. Поливаємо, поливаємо, проливаємо гарно. Тепер в цій тарілочці можна ще й на бочок їх покласти. І ось так крутимо їх на всі боки. Пропиточка дуже гарна, смачна. Дійсно будуть ромові баби. От і приготували ми з вами чергову смакоту, поєднавши класичний крафін з ромовою бабою. Крафін вийшов соковитий і дуже смачний. Тісто в ньому пухке, ніжне. Але треба, щоб після пропитки він трішки полежав, щоб сироп по ньому розійшовся, а верх трішечки присох. Але на все це, як ви розумієте, потрібен час, а ми з вами поспішаємо. Тож на все добре, мої милі. Бажаю вам миру, добра та світлого Великодня!